Всім привіт! Короткий огляд котла Економ десять. Такий візуальний вигляд має. Велика зручна ручка з місцем під пальці. Чугунний колосник, набір для чистки, совок, шкрябок, трубний теплообмінник. Ось. Ущільнювач п'ятнадцятий, не восьмий, не десятий, а п'ятнадцятий. Зольний ящик маємо. Всі дверки, всі завіси йдуть регульовані. Ответка регульована. Сам завіс теж регульований. Електронний термометр маємо. Місця для підключення механічного регулятора тяги, зривного клапана, подача. Обов'язково котел йде з шибером. Лючки для чистки з обох сторін.